На лікарнях у прифронтових громадах та їхніх працівників наразі лежить велика відповідальність за здоров'я та життя не тільки звичайних мешканців, а й військових, які мужньо боронять нашу державу. Тому благодійні фонди приділяють особливу увагу поповненню матеріально-технічної бази в цих закладах. Новогродівська міська лікарня не є виключенням. Наприкінці січня заклад вже отримав одну автівку швидкої допомоги. У березні благодійники передали ще один автомобіль.
Ми продовжуємо співпрацю з кораблем допомоги, які надали нам ці, ма- ці машини. Одна з них роз- розрахована для транспортування пацієнтів. Найчастіше це пацієнти з палі- паліативної допомоги. М, е, Друга машина, яку ми отримали, вона менш габаритна. І вона розрахована на роботу мультимедійної е, команди для надання паліативної допомоги вдома, але в- для виїзду мультимедійної команди.
Всередині автівки є усе необхідне обладнання для надання медичної допомоги.
Вона добре оснащена, вона оснащена і кисневими балонами, вона оснащена і електрокардіографом, і дефібрилятором.
Директорка лікарні каже, завдяки допомозі благодійників тепер медичний заклад не має проблем ні з транспортом, ні з іншим оснащенням.
За двадцять другий рік ми отримали і медичне обладнання, обладнання в нашу, в нашу лабораторію, е, обладнання для роботи від-, у відділеннях. Е, Так що ми отримуємо і обладнання, і медикаменти. Ми постійно поповнюємо ці запаси.
У той же час керівництво лікарні планує надалі співпрацювати з волонтерами, аби медичний заклад мав змогу надавати допомогу мешканцям та військовим на належному рівні.